Складні формули в електронних таблицях. В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна використовувати складні формули в електронних таблицях Excel. Розглянемо таку задачу. У нас є прямокутний трикутник, ми будемо вводити значення катетів, а наша електронна таблиця повинна розрахувати значення гіпотенузи, значення кута бета і значення кута гамма. Ну, наприклад, ми введемо значення 3 для сторони А, 4 для сторони Б, тобто для катетів. І далі, щоб розрахувати гіпотенузу, необхідно скористатися формулою Піфагора, яка звучить таким чином, що квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів. Ну, спочатку розв'яжемо це в простих формулах, а потім розглянемо складні формули, як це можна записати в складних формулах. Ну, для того, щоб розглянути в простих формулах, мабуть, спочатку необхідно знайти квадрат А, потім квадрат Б. Це робиться дуже просто. От в цій клітинці запишемо дорівнює і запишемо формулу квадрата, функція power. Зараз ми її знайдемо. От power. Це повертає результат піднесення числа до степеня. Так, вибираємо її. Як бачите, у неї два аргумента. Число, яке буде підноситися до степеня, і степень, до якого буде підноситися це число. Ну, число ми беремо от звідсіля, з B1, а степень у нас повинен бути другий, тобто в квадраті. Так, натискаємо ОК. Ось ми отримали число 9. Ну, аналогічно ми скопіюємо цю формулу, 4 в квадраті буде 16. І тепер ось тут повинно треба знайти суму цих квадратів. Значить, дорівнює. Можна записати так. Оскільки тут всього два числа. Ось ми отримали 25. А тепер необхідно ось в цю клітинку в B3 записати квадратний корінь з цього 25 числа. Значить, це така функція SQRT. Шукаємо її.
Функції просто треба знати, які функції для чого використовуються. Для цього їх слід вивчати. Ось SQRT. Повертає квадратний корінь числа. Натискаємо ОК. Яке число? Ну, ось число, яке в клітинці, це 3. Натискаємо ОК. І ось ви бачите, тут утворилась п'ятірка. Звісно, що якщо ми тут поміняємо значення там 3 на 2, то у нас буде перераховано все і ми отримаємо новий результат. 4 поміняємо на 7, наприклад, буде ще один новий результат. Ну, давайте поки що повернемося до попередніх значень 3 і 4. От. Далі виникає питання, як розрахувати бета. Це вже складніше. Справа в тому, що для того, щоб розрахувати бета, спочатку необхідно знайти відношення B до C, а потім знайти функцію обернену синусу. Є така функція арксинус. Значить, для того, щоб розрахувати бета, спочатку ось тут ми запишемо відношення B до C. Так, B це ось у нас, поділити на C ось у нас. Так, натиснули Enter. Це у нас буде синус B. Але нам необхідно тепер знайти арксинус B. Знайдемо арксинус B. Беремо цю клітинку, шукаємо функцію арксинус. Ось вона. І вона повертає арксинус числа в радіанах. Ось ми взяли число, яке буде, ось ми взяли число з C4. Натиснули ОК. Оце у нас буде кут в радіанах, але нам необхідно його ще перевести в градуси. Тому от в цій клітинці ми ще запишемо деград. Функцію виберемо, яка переводить радіани в градуси. Дегрес. Дегрес, ось вона. Перетворює радіани в градуси. Окей. Так, і вибираємо який кут. Ось цей кут. Ось ми отримали таке значення 53,1, 3, 0, 1, 0 і так далі.
Таке число дробове. І якраз це і буде число, яке у нас повинно в цій клітинці знаходитися. Ну, ми напишемо дорівнює, запишемо звідсіля, Enter. Ось, кут бета ми отримали. Далі, кут гамма знаходиться аналогічно. Розраховується як відношення А до С, А поділити на С. Потім необхідно арксинус від цього числа знайти, і потім дегрес від цього числа. Ну, ми знаємо, що якщо ми скопіюємо, то ми отримаємо відповідний результат. І тут же скопіюємо це число сюди. Ось воно. Ось таким чином ми розв'язали нашу задачу. Щоправда, мабуть, нас не дуже задовольнить така дуже висока точність числа градусів. Тому, мабуть, ще скористаємося функцією округлення. Наприклад, ми оце є 4, що у нас тут є, округлимо. Є така функція round. Спочатку давайте витримо це. Так, функція round, округлення. Число, яке ми округлюємо, беремо ось це число. І округлюємо до, ну, наприклад, до двох знаків після коми. Пишемо 2. Окей. І ось у нас число округлене виходить. Ну, тепер те, що ми з вами на що і розраховували. Тепер можемо змінювати значення А і змінювати значення Б. І автоматично буде все перераховуватися. Ну, як бачите, тут теж є деяка незручність, бо дуже багато знаків після коми, тому аналогічно можна округлення зробити і в цьому випадку. В даному випадку ми для того, щоб отримати результати, вводили ще додаткові клітинки для того, щоб використовувати проміжні функції для розрахунку. Можна ці проміжні функції не використовувати, а відразу записувати складні функції. Ну, от, наприклад, як можна розрахувати це?
SQRT від C3. А C3 це C1 плюс C2. C1 це квадрат B1 в квадраті, а C2 це B2 в квадраті. Це все можна записати в одній формулі. Як зробити? Замість C3 ми записуємо power. Так, плюс power. Так, і ось ми отримали це число. Давайте знову повернемося 3, 4. От, число 5. Як бачите, результат правильний, але тепер тут уже у нас записана складна формула, в якій аргументами функції є інші функції. Так, аналогічно можна і записати складну формулу в клітинці B4 для розрахунку кута B, бета. Як це можна зробити? Round ми знайшли. Замість E4 ми повинні записати ось це, що записано ось тут. А тут у нас знаходиться дегрес. Дегрес. Далі арксинус. Ну і далі відношення. В першому випадку це B2 поділити на B3. Далі необхідно подивитися, чи правильно ми розставили дужки. Так, для даної функції введено занадто багато аргументів. Значить, подивимося, що тут з дужками. Так, у дегреса. Ага, ось тут дужку треба було поставити. Ось в цьому місці. Так. І, як бачите, ось воно у нас розрахувалось. Ну, аналогічне можна буде зробити і тут аналогічну формулу. Запишемо round, дегрес.
Арксинус. Ось тут десь отримали помилку. Зараз ми цю помилку знайдемо. Так, а помилка ось тут, в слові дегрес. Так, все. Далі у нас все працює правильно. Як бачите, ми маємо тепер в цих клітинках складні функції. Тобто це все нам далі буде не потрібно, воно буде працювати без нього. Як бачите, все працює і працює без проблем. Ось таким чином створюються складні функції в електронних таблицях.